Село Горішні Шерівці, центр сільської ради розташоване за 27 кілометрів на південь від районного центру міста Заставна. До найближчої залізничної станції Садгора 3 кілометри. Загальна територія села 1198 гектарів. На території села нараховується 900 господарств. Село поділяється на два великі кути – гора і долина. Населення села складає 2793 чоловіки. За національним складом переважають українці. Також проживають інші національності – росіяни, румуни, поляки, молдавани. Перша згадка про село Горішні Шерівці датується 1453 роком. Точних відомостей про походження назви села немає. Існує декілька варіантів походження назви. Саме село розміщене в одній із численних улоговин Хотинської височини. Для її вершин характерні пологі схили, вершини слабко виражені, тому люди казали «йти в широкі гори». Це одна із версій назви села. В центрі села в 1975 році споруджений пам'ятник загиблим воїнам-односельчанам у Великій Вітчизняній війні за проектом задубрівського майстра-архітектора Миколи Ісупенка. Біля пам'ятника встановлена капличка, яку побудувала православна церква села Горішні Шерівці. В селі існують торгівельні і розважальні центри. Одним із таких є ресторанно-торгівельний комплекс «Лаванда». Окрасою села є новозбудовані оселі сільчан. На вулиці Молодіжній, Буковинській проживають в основному молоді сім'ї, де за власні кошти приведено належний стан дороги. В центрі села розташована сільська рада села Горішні Шерівці. При ній існує центр фінансової допомоги, пошта, також є збіркаса. Біля сільської ради розташована сільська амбулаторія, в якій знаходиться стоматологічний кабінет, денний стаціонар на 10 ліжок. Важливим позитивним фактором успішного інноваційного процесу є залучення інвестицій в сільське господарство. За рахунок внутрішніх інвестицій в селі Горішні Шерівці збудовано і введено в дію в 2011 році тваринницький комплекс молочного напрямку ДЗОВ «Свіженька Мілк», що відповідає сучасним новітнім технологіям утримання тварин. Потужність підприємства розрахована на 320 корів та 1000 кіз. Керівником підприємства є Велущак Сергій Миколайович. В селі протягом останніх років відкрилося близько 15 підприємств малого і середнього бізнесу. На місці, де раніше була ферма, в колишніх корівниках розмістилися цехи, де виробляють керамічну плитку, миючі засоби, трикотажні вироби, взуття, здебільшого розраховані на сільське населення, але асортимент продукції досягає 20 видів. Функціонує підприємство «Євролюкс», яке виробляє деревину різних порід, займається виготовленням дерев'яних будинків альтанок.
Архітектурною пам'яткою села є приміщення церкви, якій більше 150 років. За свідченням старожилів, храм побудований на місці старої церкви. Документів не збереглося, та за свідченням старожилів церква почала діяти в 1780 році. Але будівництво храму було розпочато десь біля 1750 року. Адже є свідчення, що церкву будували 30 років. В селі є будинок культури, який завдяки зусиллям Бешлеї Олени Григорівни став культурно-розважальним центром «Корона». У 2006 році було побудовано церкву християн віри Євангельської. Центром культурно-просвітницького життя села завжди була і є школа. Ще в період австро-угорської влади в селі за виконання закону про обов'язкове навчання було відкрито школу. Спочатку навчали дітей в звичайній сільській хаті, а в 1873 році пан Задурович побудував школу, в якій діти навчалися до 1967 року. В 1961 році розпочато будівництво школи, яку здали в експлуатацію в 1967 році. Школа розрахована на 250 учнів, а навчається 330 учнів. Але були й такі часи, коли вчилося 480 учнів. Тому давно виникла потреба добудувати школу. У 2012 році розпочато добудову приміщення школи. В селі діє дошкільна установа, яка була збудована в 1981 році. У 2007-2008 роках проведено капітальний ремонт приміщення дитячої установи.